У приміщенні Берестинської міської ради відбувся надзвичайно важливий і щирий захід – видача освітніх наборів дітям з особливими освітніми потребами від благодійного фонду «Люмос». У заході взяли участь пан Стефан Брицкий
Передати освітні
та міський голова Світлана Кривенко, батьки та діти. Сьогодні діти та їхні батьки отримали не просто освітні матеріали, а частинку уваги, турботи та підтримки, якої так потребують родини, що виховують дітей з особливими освітніми потребами. «Люмос» – це міжнародна благодійна організація, заснована у дві тисячі шостому році британською письменницею Джоан Роулінг. Її мета – щоб усі діти у світі зростали в безпеці, любові та сімейному колі, а не в інтернатах чи ізоляції.
в безпеці в колі люблячої сім'ї, а місія боротися за право кожної дитини за сім'ю шляхом змін у суспільстві, опіки, освіти і охорони здоров'я. Повинна сказати, що благодійний фонд «Люмос» працює у нас уже два роки, можливо, хтось не знав. І от сьогодні ми також продовжуємо роботу. Ваші діти сьогодні отримають освітні набори, у склад якого входить планшет, розвивальні ігри, книжки і все те, що потрібно і цікаво для ваших дітей.
Дуже дякую. Дуже приємно бути в вашій громаді. Я вперше в Берестині і бачити обличчя посміхаючихся тут дітей дуже приємно. Люмос працює в Україні з тринадцятого року, насправді, і основною метою було це сприяння законотворчої діяльності для того, щоб зробити усі умови, щоб інституції, в яких зростали діти, були не потрібні, щоб діти зростали в сім'ї. Це основна ідея авторки Джоан Роулінг, яка є автором Гаррі Поттера, я знаю, і цим займалася Люмос до початку війни. Коли почалась війна, на жаль, лихо прийшло до нашого дому, і ми повинні були вже трошки себе перенаправити в інше русло. І зараз ми багато Люмос робить в гуманітарній сфері. Перш за все, це в Харківській, Сумській, в Дніпропетровській областях, а також і на Житомирщині. Те, що ми підготували, це освітні набори. Бо освіта – це те, що потрібно, незважаючи на будь-які обставини, які зараз за вікном. Планшети, навушники, ігри розвиваючі, книги, все, що може знадобитися діточкам для того, щоб відчувати себе частиною суспільства, не виходити з освітнього процесу. Тому, будь ласка, користуйтеся, нехай щастить вам, вашим родинам. Ми будемо і далі працювати в громаді. Сподіваюся, що у нас не буде ніяких проблем.
Ми наступного разу привеземо вже набори для вчителів, щоб вони теж були на рівні. Тому дякуємо вам, що ви тут, що ви з діточками, і до зустрічі. Дуже дякую.
Міський голова Світлана Кривенко подякувала фонду за довіру і партнерство, наголосивши, що громада робитиме все можливе, щоб жодна дитина не залишалася без підтримки та можливостей для навчання.
Я дуже вдячна всім учасникам проєкту. Я вдячна пану Стефану, що він завітав до нашої громади, за те, що ви не забуваєте про наших дітей. Ми все-таки, ми не в зоні активних бойових дій, але ми прифронтова область, і у нас такі самі діти, як і у всіх. Тому я дуже вдячна, що ви не забуваєте саме за такі громади, підтримуйте родини, підтримуйте наших дітей. Я бажаю успіхів вашому проєкту і всім нам, наш, нашій, нашій Україні, всім країнам світу мирного неба, і щоб е, жодна дитина не знала, що таке війна, як не знали це наші діти. Дякую вам.
Фонд підтримує уряди та громади у впровадженні системних змін, які допомагають дітям із вразливих категорій, особливо дітям з інвалідністю, внутрішньо переміщеним та постраждалим від війни. В Україні офіс «Люмос» відкрився у дві тисячі двадцять третьому році, але в нашій громаді фонд працює вже два роки. Саме завдяки цій співпраці десятки дітей отримують допомогу, яка дозволяє їм навчатися, розвиватися і не втрачати віру в себе. Освітні набори, які отримали родини, спрямовані на розвиток пізнавальних навичок, творчості та комунікації дітей з особливими освітніми потребами. Разом із благодійним фондом «Люмос» Берестинська міська рада продовжує шлях до створення інклюзивного, безпечного та турботливого освітнього середовища, у якому кожна дитина має шанс на розвиток, навчання і щасливе дитинство.